Колись недільку був такий у нас вертеп. Було чотири пастушки, три царі, і жид, і смерть. І говорив перший пастух так. Стояли в сінех, приходили до хати і співали коліду «Утворіть двері». Утворіть двері, утворіть двері, ми йдемо без стриму. Хай прийдуть гості, хай прийдуть гості з міста Вифлеєму. Христос родився, Богу воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І тоді пастушки входять до хати, а ті всі сі лешта лишають на дворі.
Христос рождається.
Даємо головіка.
Христос се рождає.
Славімо віка.
На весь світ славу дали.
Давайте близько попри стіл, давайте близько.
Біднім вертепі Христу
Поклін віддали. Я по світці у степу, в дні святої слави, роздивлюся я на небо, зорі запалали.
А найвища зоря вела нас без стриму від самісіньких ясел аж до Вифлеєму.
Що за чудо, що за диво, чи то, може, дніє, щось то нині дуже скоро на небі зоріє.
Ні, то не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі щось ясніє, певно там огонь.
Нижче.
За світлом зірки, деся зі сходу, йдуть три владики княжого роду.
Три царі до вертепу приходять, ладан миру і злото приносять.
А ми йдемо з колядою, за небесною звіздою.
Слава Богу, слава Богу!
Як князь Володимир Мономах, великий володар українського народу, не раз я мріяв в снах і млі, над солодом і що над цілим краєм. Іде Дніпром, могучі коти хвилі, проміння сонця, що засяють, і похилять прапори Ірода Грізного. І Богодар приніс тобі я ті колоски з небесної сірчави, що зняв з лицарської руки, і те, що промовив він нам, бо він з нами і Марія.
Як князь Ярослав Осмомисл, Сам князь Галицького престолу, хоч сум на серці тут повис, так вислухайте слів з похвалу, з якими я сюди прийшов, дарунку днесь тобі приніс. Тобі приніс я перших сліз свого бідного народу, що має долю тих беріз, що все їх вітер хилить у воду. Хоч припоясаний тут меч, так він лежить немов у гробі, чекає блиску цей інструмент, щоб на своїй подобі рознести правду ворогів. Хто проти правди, проти тебе, бо в тебе тая правда із віків. Прийми, народжений наш Боже, цей дар української землі, і будь для нас сторожею, щоб не блукали ми в імлі.
Я князь Зеленої Волині, з поклоном днес сюди прийшов. І Богу дар складаю нині, усіх задуманих дібров, складаю мир у душ тривожних, усіх відданих людей, і що йдемо ми так безбожно, і закриваємо світлий білий день.
Лихо з вами!
Господь з вами. Не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що прийшов Христос на світ.
Глянь оком широким, о Боже Сину, на нашу землю, на Україну. Прийшли нам з неба дар превеликий, щоб тя славили на Україні великій.
І ми нині прибігаймо, рожденному Богу хвалу віддаймо. Возвістивши в Назареті, стала слава у вертепі. Триї царі несуть Христу дарі, ладан золото й кадило йому в дар подали.
Ми дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира.
До Вифлеєму спішіться нині, Бога вітаймо в нашім вертепі, в вашій хатині.
Ісусе маленький, ми не багаті, золота дарів не можемо дати.
І віддали йому низький поклін. У нас дарів немає. І так він нам сказав гаразд, щоб ми не заснули, а за зорею тут прийшли.
Я месник кривди і насилля, і скоро стану вам всім злий, і голови вам похилились, не знайдете правди на землі.
І тут йдуть низькі пороги, путі скривавлені релі, і серце б'ється нам з тривоги, щоб не блукали ми в імлі.
Коли засвітить ясна зоря, щоб ми не спали, а вітали, прийшли в свій яр і
Гучно нарождались!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я прийшов до вас в самий добрий час. Як тут весело у вас, нема що їсти, нема що пити. І нема що закурити. Йой-йой-йой. А чого ви заскучали? Та то ви приємні, ми всі смерті закує. Я до рабіна піду. Йой. Я йому все розкажу. Я за вами мотопес, кожну хату лажу. А ви кажіть, аби писа на шпірту. Подошеньку всі люди, бо то мисі нема і не забуде. Як я на мисі водився, сам рабін дивився. Я йому пісеньку співав, а він мені.
Говори, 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 говори.
Гроші! Гроші дала!
За що тобі давати гроші, жиди?
Як нагодився маймой, саме годи котеня. Йой-йой-йой-йой. А де яке пастушеня?
Мовчи, проклята жидовино, тепер настали інші часи. Згинеш, як муха у кропі, і пощади не проси.
Ти же, ти же! Ну скажіть самі, чого? Ота чого? Чого сваритись? Йой. А він до мене прямо битись, а в голову тобі острець.
Іди від нас крізь темні ночі. Ти мої де катував?
Ой-ой-ой. Ти катував!
Ти з мене кров проливав!
Ти програв!
Глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, як го породила, стала му співати. Люляй, люляй, мій синочку, а я ляжу спати. Люляй, люляй, мій синочку, а я ляжу спати. Лягай, мати, спати, хоч на 2 години. А я піду аж до раю, принесу перини. А я піду аж до раю, принесу перини. Де ж ти, синку, годин, ти такий маленький, ще не було 2 години, як ти ся народив. Ще не було 2 години, як ти ся народив. Ой, я годин, годин, я сотворив небо землю, ще ся не народив.
Далі, далі.
Я сотворив небо землю, ще ся не народив.
Вінчуй.
Я маленький хлопчик, сів собі на пеньок, я не вмію вінчувати, гроші як ховати.
Надійко, Надійко, ти тепер.
Христос посереди.
Ну.
А що ти смієшся?
Ну, ну, ну.
Ісусик маленький, не спіть, не знімає, своїми ручками ви всі і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Тепер він горіх.
Тепер ти, тепер ти,
Що?
Ти вінчуй.
Марійко, вінчуй.
Вмієш віншувати? Ні.
Ну, тоді так.
Ну, мама винна.
Так.